Попрощались з прикордонником, який загинув у полоні. Це сержант Валерій Салтан. Чоловік родом із Запоріжжя, його сім'я переїхала до Хмельницького. Разом з побратимами вони перші стали на захист Маріуполя. Звідти у квітні 2022-го воїн потрапив у полон.
Менший син, йому ще рік, він майбутній офіцер, захотів піти по стопам батька. Сказав: "Я надивився багато, я хочу бути кращим офіцером, я хочу захищати країну, як батько". Старший одразу пішов. Чесно кажучи, старшого в нього, його не повинні були брати, але попросив.
Зв'язок з ним обірвався. Рідні не мали жодної звістки. Вони розповіли, що Валерій загинув під час обміну полоненими у січні минулого року. У прикордонника залишилась дружина і двоє синів. Герою назавжди 51 рік.